Кулі свистять, розриви, противника танки працюють.
Ви не уявляєте, як в мене колотило.
Багато з нас, наоборот, хотіли цього. Проявити себе як солдата, показати, що дійсно хто є хто.
Він мені в телефон каже: білет, множ на ноль. Плюс.
Об'єднані всі один за одного, максимальна допомога людей. Людина може не мати нічого, віддає тобі останнє. З самого початку ми мали противника зустріти ще ближче, ніж Вознесенськ, аж за Вознесенськом. Ми навіть були на Новій Одесі, хотіли його зустріти, але вони нас обійшли і прийнялося рішення зайняти нові позиції.
Приїхали ми під якийсь міст, і ми його почали мінувати ТМ-ками і ящиками з тротилом.
Тобто плюс-мінус розуміли, вже інформація якась гуляла, новини, що десь ворог, ворог підступає. І так само, відповідно, ми заїхали в район зосередження, чуємо різкий вибух. Було здалеко видно, що щось, якась техніка просувається, якісь вибухи почалися. Ми давай швидко до міста,
Починають мені дзвонити, кажуть, підривай. Раніше я взривав там максимум двісті грам тротила, п'ятдесят метрів з укриття, а тут цілий міст і тисяча двісті кілограм всякого. Починаю накручувати. А ви не уявляєте, як в мене колотило. Все, лампочка засвітилась, нажимаю на кнопку. Вух.
чуємо так само сам підрив, що ага, зрозуміли, що підірвали міст, і вже саме безпосередньо вже всі почали виконувати свою роботу. Старші групи каже, пересуваємося в сторону моста, ми робимо перебіжки по вулиці, десь між домами, кулі свистять, противника танки працюють, десь по будівлям, по п'ятиповерхівкам відпрацьовують, чуть-чуть затихло, потім знов, знов контакт, стрільба кулеметів, потім наші так само, наші хлопці там з одноразок хтось стрельнув, з нашої групи так само побратим вибіг, стрельнув з гранатомета, ми там з автоматів починаємо подавляти. Але нічого, нічого, тобто такого, що дало нам відбігати чи що. Наоборот, в якомусь цьому ентузіазмі, наоборот, хотілося йти туди вперед.
Борщевський, є. Голову пригни!
Нам допомагали хлопці з, якби, з Т Р О, Можна сказати так. Хоча на той час я, я не думаю, що вони, вони думали, що вони якби Т Р О. Це просто звичайні люди, які вийшли на захист свого міста. Давайте ми вам поможемо. Так само, якщо було багато снарядів, вони бігали з нами, щось підносили, щось допомагали. Воз'єднання от людей, людей з цивільного життя, які не хочуть віддати своє місто, і от військових, які от прийшли якби виконувати свою роботу. Об'єднані всі один за одного. Тобто людина може не мати нічого, віддає тобі останнє. І вже десь почала появлятися інформація, що скоріше всього десь противник відступає, покидав свою техніку, вирішили створити, сформувати групу і піти туди вже за іншу сторону моста і продивитися, що відбувається, чи є там противник і що, які наслідки. В першу чергу так само побачили, що зі цивільних людей багато було, ну, загинуто. Вони повбивали просто цивільних людей, які десь лежали, просто їхали чи на велосипеді. Звісно, були і люди, які поховалися. Ми потім вже бачили, там якісь теж чоловіки виходили, там старші жінки, старші чоловіки. Залишена так само техніка, якась підбита, їхні там бензовози, просто Урали покинуті. Всі очікували цей момент. Настав цей момент, наприклад, проявити себе як солдата, командирам чи старшим груп проявити себе, показати, що дійсно хто є хто, що ми дійсно можемо відбиватися. І ще цей момент, що ти служиш, служиш, там тренуєшся, полігони, стрільба. І ось в тебе є тут шанс відбитися, не дати вже взагалі противнику нікуди просунутися, показати, що дійсно хто такі українці.